Друзі, всім привіт! Точніше, Христос Воскрес! Вчора було у нас свято Воскресіння Ісуса Христа. І всі ми святкували дане свято. Сьогодні вже двадцять перше число, і сьогодні зніматиму для вас відеоогляд на Кентавр двісті сорок чотири ес. Це най, найпростіша комплектація з кентаврів, але вона якби дуже виправдана. Скажу вам одразу ціну, щоб ви розуміли, це шість тисяч доларів, плюс-мінус сто доларів. Точно не можу сказати, адже, ну, всяке може бути. Точніше, цікавтесь за номером телефону або дивіться на сайті те бе мак крапка ком крапка ю а. Перейдемо до короткого огляду, розкажу, що знаю, покажу, що бачу. Поїхали! Друзі, Кентавр двісті сорок чотири ес найпростіша, найбазовіша комплектація у їхньому модельному ряді. Даний міні-трактор вже собою являє доволі гарно виконану якість. Маса даного тракторця тисяча триста п'ятдесят кілограмів. Бачимо, пофарбований він в такий темно-зелений колір. Хакі його ще дехто називають. Хай буде хакі. Бачимо, що укомплектований передніми противагами, задніми довантажувачами, рівна підлога, без реверсу, без примусового опускання. Трактор, ціну я вам вже сказав, тобто все, що ви зараз побачите, це все входить в дану суму. Також здійснюємо доставочку по всій Україні безкоштовно. Можете замовити за номером телефону або на сайті, який ви бачите на екрані, те бе мак крапка ком крапка ю а. Почнемо, як зазвичай, з розміру гуми. Передня гума тут іде шість і п'ять на шістнадцять, передній диск нерозбірний. Задня гума дев'ять і п'ять на двадцять чотири. Диск задній також іде нерозбірний. Бачимо, що вкомплектовано довантажувачем, який важить, його вага плюс-мінус два, так, двадцять чотири двадцять сім кілограмів. Точно не знаю. Будемо важити скоро. Бачимо, що колія задня регульована по валу. Дуже чудово. Передня колія регулюється метр двадцять, метр сорок, задня метр двадцять, метр п'ятдесят. Попереду ж встановлені чотири плитки по одинадцять кілограмів. Табличка під номер, номерний знак є.
Капот відчиняється отаким от чином, звичайним, звичайні тут застібки встановлені, які зараз луплять на всі тракторці, особливо кентаври. Бачимо, що підіймають два газових упора без питань. Також бачимо, що оснащений вже йде капот таким от лючком, який закриває доступ. Раніше його не було взагалі, був отвір в капоті, це було взагалі якось дивно. Бачимо, що тут у нас іде паливний бак об'ємом тридцять два літри. В принципі, більш-менш нормально, але саме розташування таке невдале, як на мою думку. Попереду бачимо така от полочка тут під капот. Ну, це не суттєво. Передній міст редукторний, звичайний. Також, звісно ж, оснащений гідрооб'ємним рульовим керуванням. Гідроциліндр двобічний, симетричний. Бачимо, що весь міст прошприцований. Звісно ж, тут окрема система на гідрооб'ємне рульове керування, окремий насос та відповідний бак для мастила в гідравліку для керма об'ємом один і два літри. Задня навісна система у нас також має окремий насос, відповідний до ка ем обв'язки. Двигун цей іде ка ем триста вісімдесят п'ять, звичайний двигун, який зараз ставлять на більшість тракторів, на трактори Кентавр, Скаут, Сінтай і так далі і тому подібне, і поїхали далі. Щуп масляний, масляний фільтр. Бачимо тут фільтр прозорий відстійник. Бачимо ще один фільтр. Атмосферник звичайний, безпосередній вприск палива. В даному тракторці дає цей тракторець дуже гарну роботу, дуже приємно для слуху і, в принципі, питань до нього не виникає. Система очищення повітря, маємо такий от фільтр контактно-масляний з циклоном і масляною ванною з сіткою. Бачимо, що система охолодження тут, відповідно, рідинна з примусовою циркуляцією охолоджуючої рідини, радіатор, така сітка, як зазвичай вже встановлюється, захисна, щоб від всяких мошок, блошок. І е, бачимо розширювальний бачок на охолоджуючу рідину встановлений. Попереду встановлений акумулятор ємністю на сто ампер годин.
Дивіться, далі по електрооснащенню генератор триста п'ятдесят ват, стартер для запуску. Безпечний запуск встановлений в даному тракторці, тобто педаль зчеплення блокує стартер. Бачимо блок з запобіжниками відповідний. Вихлопна система звичайна, вихлопний колектор, коліно і сам глушник в захисних кожухах відповідних. Також бачимо, що встановлені вже тут передні крила з бризговичками, повністю перекривають все колесо. Колесо, колесо. Добре. Закривається капот легесенько. Дві стандартні таких застібки. Закрита і доволі добре тримається, щоб ви розуміли, дуже плотненько він от сидить. Тут також є ущільнювальна така, ущільнювач гумовий. Дуже добре. Зчеплення в даному тракторці однодискове, з двохдисковим вже буде модель називатись ес ді. Добре. Є також такі модельки ес ікс, тобто на ширшій гумі. Буде сім і п'ять шістнадцять і е, одинадцять і два на двадцять чотири. Добренько, по задній частині. Задня навісна система трьохточкова. Підіймає вона, власне, чотириста двадцять кілограмів, отак от заявлено. Бачимо, що тут дуже, дуже так гарно зроблені самі клешні, вони такі підсилені такими от ребрами товстими. Розкоси відповідні, гвинти розводні. Бачимо, що тут з'єднані отакою от пружиною. Вал відбору потужності шестишліцевий на дві швидкості. Причіпний механізм під причіп. Бачимо, власне, чулок у нас виглядає даним чином. І, в принципі, чин чином тут. Бачимо, одна пара гідровиходів зроблена зі швидкоз'ємами. І, в принципі, по задній частині можна ще додати те, що самий центральний гвинт зробили вже потовщеним. Все, задня частина зашита, закрита, все зроблено дуже добре. По задній частині питань немає. Агротехнічний просвіт даного тракторця триста сорок міліметрів.
Бачимо, що тут доволі, доволі можна гарно на ньому долати якісь перешкоди. Перемикач маси, ледь не забув. Бачите, в якому місці встановленому, доволі добре, доволі доступно. В принципі, незабаром вже роблять трохи іншу систему по ввімкненню та вимкненню. Я думаю, скоро ця система відійде. Як ви вважаєте, напишіть в коментарях. Всім дуже дякую за підписку, хто підписався, хто не підписався, підписуйтесь, ставте свої вподобайки. Дуже вам дякую і вибачте, якщо щось не так одразу кажу. По місцю оператора. Тут сходинки з обох сторін, бачимо як з лівого боку, так і з правого вона є. Рівна підлога, майже бачимо тут тільки малесеньку сходиночку, ну це вже це не є питанням. Так, педалі не підвісні, приборна панель пластикова, зашита, закрита, все добре зроблено. Сидіння зручне, м'якеньким його ж зробили вже, зробили вже з такою фішкою під злив рідини. Якщо вода у вас десь натекла, то тут автоматично вона, вода зливається. Бачимо підлокотнички, дуже м'якенько, гарненько зроблено, регулюється по вазі регулятором відповідним та регулюється по виліту по салазкам. Так, добренько. Перейдемо до освітлення одразу. Вимкну зараз запалювання, помикаю все освітлення. Сигнал у нас іде на кермі. Добре, добре. І попереду встановлені е, бокові повертачі е, діодного типу, також габарити діодні і лінзована лед оптика на ближнє та дальнє світло. Дуже крутий дизайн, так агресивно він виглядає. Тут е, Кентавр молодці. Бачимо, що тут пластик тільки отак попереду і отакі от сітки відповідні на капоті. Добренько. По задній частині, по освітленню, тут ідуть таких три окремих роз'єднаних фарки. Також бачимо, що тут встановлена номерна табличка з підсвіткою. Це є розетка під причіп не встановлена, вона йде в зіп наборі, який ось бачимо примотаний тут же поряд. Також встановлений фонарь на заднє освітлення. Бачимо, є. Так, сідаємо на місце оператора.
По важелям зараз швиденько пробіжимось. В даному тракторці коробка на чотири швидкості, чотири, чотирьохступка, повишені, понижені і е, задня передача. Тобто в даному тракторці реверса нема, він і не потрібен. Оснащений тракторець стоянковим гальмом, бачимо, автомобільного типу. Також бачимо по ліву сторону, тут у нас іде важіль на перемикання валу відбору потужності, його швидкості. Тут бачимо під'єднання, від'єднання переднього мосту, блокування диференціалу ось, і підключення, відключення валу відбору потужності. Даний важіль відповідає за гідравліку, підйом та опускання. Колпачок на вал відбору потужності. Бачимо, що тут встановлений щуп, вказана система перемикання передач, тут ще додатково дублюється. І, в принципі, все. Бачимо, що тут на крилах встановлені такі от ручки дуже гарні, великі. І бардачок. Бардачок встановлений на лівому крилі. Так, сидіння доволі зручне, глушиться даний тракторець з такою от глушилкою за допомогою такий декомпресор. Глушиться перекриванням подачі палива. Заводиться з ключа, відповідно, глушиться оцею глушилкою. Перемикачі на приборній панелі відповідні, ю ес бі вихід. Бачите, два, навіть два їх тут. п'ять вольт, два і один ампер. Ну, добре. Тут у нас встановлений ручний газ. Простий і дуже робочий. Звичайне таке воно. Ну, в принципі, звичайне кермо. Кермо кермом не регульоване, але є. Приборна панель автомобільного типу комбінована йде з показчиком рівня палива, з тахометром, з температурою. Доволі інформативно. Бачимо, що тут мотогодини, бачимо е, напруга в системі і відповідні індикатори на освітлення та якісь помилки. Е, по, по, по. По, по, по. Спробуємо завести, що по, по, по. Вижимаємо педаль зчеплення і заводимо.
Ось так працює даний тракторець. Дзеркала заднього виду. Отакі от дуги, за які можна братись, коли залазиш на місце оператора. Ну і в принципі, в принципі, та й все. Щодо замовлення я вже говорив. Всім дуже дякую за перегляд даного відео. Телефонуйте, цікавтесь. А ми завжди раді вам допомогти. Цінуємо кожного з вас. Поїду я їсти пасочку. Всім до зустрічі. Всіх цінуємо. Пока-пока.